Україна не втратить своєї сили, не втратить своєї свободи та зможе захистити глобальне розуміння того, що терор повинен програвати. Кременчуцькі новини в ефірі, ми розпочинаємо. Людина з великої літери та справжній герой України. Так побратими описують загиблого воїна з Кременчука Михайла Войтка. Як сьогодні прощались із захисником у міському палаці культури, дивіться далі у сюжеті.
Михайло Войтко, кременчужанин, мужній захисник України. 24 квітня цього року від важких поранень, отриманих на полі бою, він відійшов у вічність у міській клінічній лікарні номер 16 у Дніпрі.
Проживав у місті Кременчук, одружений, мав двох синів. Призваний на військову службу під час мобілізації 6 березня 2022 року. Займав посаду командир відділення зенітного артилерійської обслуги зенітно-артилерійського взводу.
Із героєм, який боронив рідну землю від нападників з часів АТО, а після того пішов добровольцем і під час повномасштабного вторгнення 30 квітня прийшли попрощатися найрідніші.
Це мій перший чоловік, батько моєго сина. Я йому дуже вдячна за те, що він був в нашому житті. І ми спілкувалися всі ці роки, підтримували гарні стосунки. І він був дуже гарною, чуйною, доброю, відкритою людиною. І нам тепер всім буде дуже не вистачати. Дуже важко. Це для нас велика втрата. Для нього було важливо захистити свою родину, свою батьківщину.
У Збройних силах Михайла Войтка знали як надійного побратима та командира, за яким можна йти в бій.
Он настолько был порядочный, с ним настолько было, ну, классно служить, за ним вот действительно, он и так огромный, но он и как человек масштабный. И он всегда был командир поля боя, не просто там какой-то полковник на телефоне сделать. Он всегда был со своими бойцами, и все задачи, ну, просто настолько, ну, все его любили. Это был герой Украины.
Велика гарна людина, настоящий воїн, мог воювати, робив все правильно, піклувався за свій личный состав. Людина з великої літери.
Це велика втрата для всієї України. Не пробачимо, помстимося за кожного загиблого героя нашої батьківщини. Вічна слава полеглим воїнам. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
30 квітня в Україні відзначають День прикордонника. Це шанована, важлива та небезпечна професія, особливо в реаліях сьогодення, коли ворог атакує нашу країну. Бути прикордонником – це бути першим на передовій, на кордоні, на морі та в небі. Вітаємо зі святом!
Вони першими зустріли ворога, коли той ступив на українську землю. Відважні стражі кордонів. Сьогодні, 30 квітня, в Україні відзначають своє професійне свято ті, хто щодня зустрічає небезпеку обличчям до обличчя, аби ми могли спати спокійно. Військові Державної прикордонної служби України. Ця професія вимагає не тільки фізичної сили, але й моральної стійкості. Нині наші прикордонники беруть участь у бойових діях на найбільш відповідальних ділянках фронту, а також концентрують свої зусилля на нейтралізації диверсійно-розвідувальних груп ворога, які намагаються потрапити до України. Ви продовжуєте захищати країну, перебуваючи в найгарячіших точках фронту, зміцнюєте державний кордон, будуєте фортифікаційні споруди. У вас багато роботи, але ви завжди в повній готовності захищати Україну. Такими словами привітав із професійним святом прикордонників народний депутат України Юрій Шаповалов. Тож бажаємо чистого неба над головою та спокійного горизонту перед поглядом. Не забуваємо й про тих прикордонників, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Вічна слава і вічна пам'ять героям. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
ДТП в Горішніх Плавнях. Травмована велосипедистка. Шахраї ошукали чоловіка на понад 100 тисяч гривень. Та фейкова евакуація. Про все це та більше далі у наступному сюжеті.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у Горішніх Плавнях, під час якої травмувалася велосипедистка.
Жінка-велосипедист 1953 року народження різко змінила напрямок руху, виїхавши на проїжджу частину, де відбулося зіткнення з автомобілем «Шкода» під керуванням місцевого чоловіка 91-го року народження. В результаті зіткнення жінка госпіталізована до лікарні. На місці працювали слідчі Кременчуцького районного управління поліції та групи реагування поліції Горішніх Плавнів. Попередні обставини ДТП наразі встановлені.
І знову шахраї користуються довірливістю громадян. Одразу кілька випадків шахрайських дій за добу. Цього разу ошукали чоловіка, який намагався придбати автівку, натомість лишився 100 тисяч гривень.
Також мешканка Кременчуцького району під час огляду мобільного банкінгу виявила, що з її телефону за допомогою мобільного банкінгу було знято грошові кошти. Ніхто їй не телефонував, в який спосіб були зняті кошти через інтернет-банкінг, наразі встановлюється. За обома фактами розпочато кримінальні провадження.
Останнім часом через месенджери розповсюджується фейкова інформація, нібито від ДСНС України про проведення евакуації з низки населених пунктів Кременчуцького району через ймовірні ракетні обстріли Кременчуцької ГЕС. Самі рятувальники наголошують, ніякої евакуації не планують.
Шановні мешканці Кременчуцького району, через месенджери розповсюджується інформація, нібито від ДСНС України щодо проведення евакуації з низки населених пунктів Кременчуцького району через ймовірні ракетні обстріли ГЕС. ДСНС Полтавщини інформує, що такі повідомлення є ворожим інформаційним вкидом, спрямованим на дестабілізацію ситуації в регіоні. Закликаємо не довіряти сумнівним джерелам інформації.
Тож не ведіться на провокації, дотримуйтесь інформаційної гігієни і довіряйте лише офіційним перевіреним джерелам. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Українські жінки можуть отримати до 15 тисяч доларів у рамках реалізації нової грантової програми «Створюй», загальний фонд якої 1 мільйон доларів. Хто та для чого може отримати цей грант, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
На сьогодні розвиток сфер підприємницької діяльності є рушієм економіки України, а жінки стають її важливим сегментом та каталізатором розвитку. Тож Міністерство економіки України анонсувало нову грантову програму «Створюй», спрямовану на підтримку жінок-підприємиць у сфері виробництва.
Створюй – це означає, що ми повинні підтримувати економічну філософію нашої держави, займатися виробництвом, оскільки переробна промисловість як така – це та діяльність, яка створює ще більшу кількість робочих місць, ще більшу кількість податків і у разі експорту приносить нашій державі велику валютну виручку.
Реалізація програми здійснюється за фінансової підтримки Western Enterprise Fund у партнерстві з Київською школою економіки та акціонерним товариством «Ощадбанк». Кожна учасниця має можливість отримати грант до 15 тисяч доларів, який можна витратити на придбання обладнання і частково на програмне забезпечення та навчання.
Не обов'язково бути керівницею підприємства або ж організації, ну, ТОВки, власне. Необхідно саме бути власницею бізнесу і активно вкладатися в його розвиток.
У разі подання заявки важливо підходити до запиту коштів раціонально і мати план розвитку і масштабування, додає Світлана Денисенко.
На 300 тисяч ФОПів відкрито більше в минулому році, ніж навіть до війни. І більшість ФОПів відкривалася жінками. І більш того, зростає кількість жінок на керівних посадах. Тому наша задача зараз максимально всіми доступними засобами, інструментами підтримати ваші ініціативи.
Дізнатися детальніше про програму «Власне» та подати заявку можна на офіційному сайті. Заявки приймаються до 31 липня 2024 року. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Кожна дитина заслуговує на спокійне і щасливе дитинство без війни, тривоги, страху. Благодійний проєкт «Той Therapy Room» покликаний підтримати дітей та дорослих, які постраждали від військової агресії через гру з м'якою іграшкою. Де у Кременчуці невдовзі запрацює такий простір, дивіться далі. Сучасні реалії війни, постійної тривоги під впливом різних факторів потребують пошуку природних та дієвих методів психологічної допомоги. Одним із найпоширеніших є іграшка та ігрова терапія. Той Therapy Room – всеукраїнський благодійний проєкт, завдяки якому ігрові простори терапії іграшкою тепер є в багатьох куточках нашої країни. Невдовзі такий простір запрацює на базі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Можуть приходити діти, не тільки діти, дорослі, І це волонтерський проєкт, де вони можуть через взаємодію з м'якою іграшкою прожити свої якісь важкий період життя. А іграшка як перехідний об'єкт, вона завжди дає можливість сказати не про себе, а про іграшку. Те, що ти відчуваєш, особливо дитина, яка не може ще сказати це, а вона може сказати, що болить у цього ведмедика. Іграшка – це про стабільність, іграшка – це про любов, про якусь безпеку, да, що можна обійняти і трішечки заземлитись. Тому моя ідея в тому, щоб цей проєкт був реалізований у нас в місті і саме у нас в університеті.
Гра з іграшкою, яка з тобою, яка постійно поруч, дивним чином повертає почуття безпеки, віри та надії. Тому, якщо ви маєте можливість, принесіть іграшку до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, а саме до 502-ї аудиторії, яка знаходиться у першому корпусі.
Я думаю, що кожен, у кого є іграшки, лежать вдома, і ви вже іми не користуєтесь, ви можете приносити їх нам. Ці іграшки знайдуть друге життя тим, кого цього потребує. Дітям, дорослим, жінкам і навіть військовим. Бо іграшки, ведмедики, які військові сьогодні беруть з собою на фронт, як таке нагадування про те, що їх вдома хтось чекає. Тому ми будемо раді, бо ці іграшки, яку дитина обере в цій кімнаті, вона дарується дитині, вона йде з нею додому і взаємодіє з нею.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні у стінах Кременчуцької гімназії номер 1 пройшов благодійний марафон «Єднаймось заради перемоги», у рамках якого відбулась концертна програма та ярмарок. Як все було, бачили наші журналісти.
Сьогодні у стінах актової зали Кременчуцької гімназії номер 1 пройшов благодійний марафон, у рамках якого відбулась концертна програма, яку підготували вихованці закладу, а також благодійний ярмарок. Участь у організації заходу брали як дітлахи та педагогічний колектив, так і батьки.
Сьогодні, можливо, не на часі співати пісні, але нація українців завжди йде до перемоги з піснями, і тому ми сьогодні підтримуємо наші Збройні Сили України своїми такими моментами, тим, що можемо. Тобто тримаємо освітній фронт, стрій наш, і він має бути дружнім, він має бути організованим і має бути безпечним.
Захід відбувався у чотири етапи – два під час першої зміни та два під час другої. Задля того, аби при повітряних тривогах усі діти мали змогу спуститись у обладнане укриття.
Ми проводимо дуже багато з початку війни заходів, але саме те, що у нас був концерт і ярмарок, це вперше. Взагалі гімназія завжди долучається до зборів, Ми підтримуємо наших щомісяця, ми збираємо допомогу, тобто на запит уже від наших Збройних сил України. І ми передаємо від нашої гімназії спільні такі або подарунки до свят, або теплі якісь речі, те, що потребують наші захисники.
Як педагогічний колектив, так і вихованці гімназії розуміють важливість допомоги, тому охоче організовують різні ініціативи, аби забезпечувати потреби наших бійців.
У нас сьогодні в школі проходив благодійний марафон «Єднаємося до перемоги». На цьому марафоні був благодійний концерт, що на нього були придбані квитки. Всі гроші з квитків підуть на ЗСУ.
Сьогодні у нас була ярмарка, діти робили підробки та продавали їх, щоб допомогти Збройним силам України.
У наш час це зараз дуже важливо, тому що ЗСУ потрібна дуже сильна допомога, тому ми всі разом об'єдналися та влаштували ярмарок та благодійний концерт.
Такі заходи сприяють патріотичному вихованню молоді, а також роблять вагомий внесок у нашу перемогу над ворогом. Тримаємо стрій та допомагаємо нашим захисникам разом. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька молодь продовжує гідно представляти наше місто на всеукраїнських змаганнях. У Сумах спортсмени клубу «Кремень дзюдо» боролись за Кубок незламних. З якими результатами повернулись дзюдоїсти, дивіться далі.
Кременчуцькі дзюдоїсти взяли участь у всеукраїнських змаганнях «Кубок незламних», які відбулися у Сумах. Вихованці спортивного клубу «Кремень дзюдо» продемонстрували свої вміння на татамі у сутичках проти спортсменів з різних областей України. Нестримну жагу до перемоги показали дзюдоїсти з Сумської, Полтавської, Харківської, Черкаської та Чернігівської областей.
До початку повномасштабного вторгнення він називався Кубок Перемоги. Зараз в зв'язку з цією ситуацією і тими людьми, які залишились в Сумах, які наші Збройні Сили України боронять кордони держави, він перейменувався в Кубок Незламних. Це дійсно на зараз дуже актуально. Загалом 250 учасників приїхали на даний всеукраїнський турнір, не побоялися взяти участь у ньому.
Участь у змаганнях взяли 6 спортсменів з Кременчука. Загалом дзюдоїстам спортивного клубу «Кремень дзюдо» вдалося вибороти 2 медалі. Серед дівчат 2009-2010 років народження Марія Білан посіла друге місце за результатами 4 сутичок.
Я боролася в ваговій категорії 48 кг. В мене було 4 сутички, 3 з них виграла. Ось посіла друге місце. Ну, звичайно, добре, всі підготовлені. Ось. Була остання сутичка дуже сильна. На останніх секундах кинула своїм улюбленим кидком і перемогла.
Третє місце посів Владислав Волковий. У його ваговій категорії було 5 спортсменів. Хлопець відзначив гарну підготовку кожного та розповів про результати своїх сутичок.
Боровся в 4 схватки, одну виграв, 3 програв.
Боролися достойно, да, хорошо себе показали. В першій сутичці я переміг, зразу кидав суперника, потім взяв його на одержання та виграв вазарі, було golden score. Далі програв вазарі трьома шидами. Потім мене кинули два рази на вазарі, та я програв. Було у нас категорії п'ятеро і була кругова.
Попри чисельні повітряні тривоги у день змагань, наші спортсмени показали гарні результати. Пишаємося нашою молоддю, яка продовжує тренуватися і гідно представляти наше місто на змаганнях різних рівнів. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Нещодавно у Кременчуці відбувся САП-фестиваль по річці Сухий Кагамлик. Чому був приурочений та які враження отримали учасники спортивного заходу, дивіться далі.
Вихідними у Кременчуці відбувся САП-фестиваль по річці «Сухий Кагамлик». Спортивний захід був присвячений п'ятій річниці започаткування сапруху в нашому місті. Сапбординг – це спорт, який підвладний людині в будь-якому віці і з абсолютно будь-якою фізичною підготовкою або навіть без неї. Він не тільки допоможе поліпшити здоров'я, а й дозволить весело провести час з усією родиною та додасть величезний заряд бадьорості.
Першу привіз з Одеси, перший раз показали хлопцям у них на вайпарки. І далі в Кременчуці зараз, можна сказати, 5 місць, де культивують цей вид відпочинку і спорту. Це відпочинок і для сім'ї, і для дітей, і для різного віку. Ну, от, по моєму <laughs> віку, можна сказати, став на борди 5 років і зараз стою на ньому нормально.
5 років тому у Кременчуці з'явилась перша сапдошка, і з того часу цей вид спорту та відпочинку користується неабияким попитом серед містян.
Ідея з'явилася ще 5 років тому, і кожного року ми робимо цей пробіг на сапдошках. І сьогодні це присвячено п'ятій річниці засновництва руху сапбордингу в Кременчуці.
Гнучкість тіла, відчуття балансу, покращення здоров'я та психологічний туризм. Ці властивості неабияк привертають увагу у поціновувачів цього виду спорту.
Це активне час провадження. Коли ти пливеш на сапі, в тебе працює все тіло, і ти не дуже швидко втомлюєшся. Працюєш на природі, дуже гарні краєвиди. Це заспокоює, як на мене.
Після подолання дистанції усі учасники сапфестивалю відчули легкість та свободу. Спортсмени поділилися враженнями після колективного сплаву.
Замечательный, как обычно. Я просто почти каждый день хожу.
Так что для меня эти враження – это наша жизнь. Дополнительная нагрузка. Когда стоишь, то работают практически все группы мышц, которые не работают, когда я плаваю на байдарке.
Дуже чудові, приємна атмосфера, гарно на воді. Воду люблю, тому коли побачила об'яву, що буде сплав, то залюбки погодилася і прийняла участь. І задоволена дуже.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто б'ється і працює заради інтересів нашої держави, нашої свободи та майбутньої перемоги. Ми обов'язково здолаємо ворога. Слава Україні!